Вітаю вас, друзі! Давайте познайомимось з історичними особистостями початку Української революції. Михайло Грушевський. Роки життя тисяча вісімсот шістдесят шостий – тисяча дев'ятсот тридцять четвертий. Голова Центральної Ради Української Народної Республіки тисяча дев'ятсот сімнадцятий – тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки. Дійсний член Всеукраїнської академії наук з тисяча дев'ятсот двадцять третього року та Академії наук Радянського Союзу з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Багаторічний голова наукового товариства імені Шевченка у Львові тисяча вісімсот дев'яносто сьомий – тисяча дев'ятсот тринадцятий. Завідувач кафедри історії Львівського університету тисяча вісімсот дев'яносто четвертий – тисяча дев'ятсот чотирнадцятий роки. Автор понад двох тисяч наукових праць. Під його керівництвом розроблялася Конституція Незалежної Української Народної Республіки, прийнята двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого емігрував до Чехословаччини, жив у Празі, потім у Відні, як представник закордонної делегації Української партії соціалістів-революціонерів. У березні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року із сім'єю переїхав до Києва. Працював професором історії в Київському державному університеті, був керівником історико-філологічного відділу. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому – тридцять першому роках очолював історичні установи Всеукраїнської академії наук. З осені тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року почався погром історичних установ, створених Грушевським. А сьомого березня тисяча дев'ятсот тридцять першого Грушевський переїхав до Москви. А вже двадцять третього березня був заарештований як керівник Українського націоналістичного центру, вигаданого чекістами, коли він відмовився визнавати ті свідчення, які з нього вибивали слідчі, погрозами ув'язнити його доньку Катерину. п'ятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року справу екс-голови Центральної Ради закрили, але із зловісним водночас поясненням вердиктом з огляду на його смерть. Виконання цього вироку відтермінували до двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, коли Грушевський і справді помер у Кисловодському санаторії від сепсису через три дні після операції з видалення фурункула.
Операцію цю провів головний лікар місцевої лікарні, котрий хірургом не був, а перед цим він відмовив Грушевському у проханні бути прооперованим його давнім і перевіреним другом. Наступного дня газета «Вісті» від Ради народних комісарів У С Р Р вмістила повідомлення про смерть. У постанові Раднаркому зазначалося: зважаючи на особливі наукові заслуги перед Радянською Соціалістичною Республікою академіка Грушевського Михайла Сергійовича, Рада народних комісарів Української Соціалістичної Радянської Республіки постановила поховати академіка Грушевського в столиці України Києві, похорон взяти на рахунок держави. Для організації похорону утворили урядову комісію. Сім'ї академіка призначили персональну пенсію п'ятсот карбованців на місяць. Тіло Грушевського привезли до Києва, поклали в головній залі Української академії наук, а двадцять дев'ятого листопада відбулися похорони. Похований на Байковому кладовищі Києва. Автори пам'ятника – скульптор Макогон і архітектор Кричевський. Володимир Винниченко. Роки життя тисяча вісімсот вісімдесятий – тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший. Український політичний і громадський діяч, прозаїк, драматург і художник. У тисяча дев'ятсот першому році Винниченко вступив на юридичний факультет Київського університету Святого Володимира, де став членом Української студентської громади. Потім вступив до Революційної української партії, а з тисяча дев'ятсот п'ятого року до Української соціал-демократичної робітничої партії. Перший голова Генерального секретаріату, співавтор універсалів Української Центральної Ради. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року очолив Український національний союз, один з організаторів антигетьманського перевороту. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий – тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роки очолював Директорію Української Народної Республіки. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року проживав у Франції. Автор творів «Сонячна машина», «Федько Халамидник», «Чесність з собою», «Рівновага», «Заповіти батьків», «Відродження нації», «Історія української революції», «Дисгармонія», «Великий молох», «Щаблі життя», «Базар», «Брехня», «Чорна пантера і білий ведмідь», «Записки Кирпатого Мефістофеля». Сергій Єфремов. Роки життя тисяча вісімсот сімдесят шостий – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. Політичний діяч, публіцист, літературний критик і літературознавець. Народився в родині священника. У тисяча вісімсот дев'яносто першому – дев'яносто шостому роках Навчався у Київській духовній семінарії, згодом закінчив юридичний факультет Київського університету імені Святого Володимира. У тисяча дев'ятсот п'ятому році він очолив Селянський союз, був одним із лідерів Товариства українських поступовців, пізніше головою Української партії соціалістів-федералістів, заступником голови Центральної Ради, членом Генерального секретаріату, секретарем міжнаціональних справ. Репресований у тисяча дев'ятсот тридцятому році в результаті сфабрикованого радянською владою так званого процесу Союзу визволення України, засуджений до десяти років тюремного ув'язнення. Помер в одному із таборів ГУЛАГ десятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і лише через п'ятдесят років у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому посмертно реабілітований. Петро Болбочан. Роки життя тисяча вісімсот вісімдесят третій – тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий. Український військовий діяч, полковник армії У Ен Ер, командир Запорізького корпусу, найбільш боєздатної та дисциплінованої частини української армії. Брав участь у всіх воєнних конфліктах Української Народної Республіки. У квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року керував групою військ під час звільнення Криму від більшовиків. Заперечував погляди Симона Петлюри на військове і державне будівництво, за що у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому був усунутий з посади командувача військами Лівобережжя. У лютому-червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року командував частинами Української Галицької армії. Розстріляний у червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року за звинуваченням у спробі військового заколоту. Номан Челебіджіхан. Роки життя тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий – тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Кримсько-татарський політичний і державний діяч, один з організаторів першого Курултаю, перший голова уряду, проголошеної в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Кримської Демократичної Республіки, перший муфтій мусульман Криму, Литви, Польщі та Білорусі, відомий також як Челебі Челебієв. Саме так його ім'я було записано у офіційних російських документах. Слова його вірша «Ант Еткенмен» «Я присягнувся» стали національним гімном кримських татар.
Челебіджіхан підтримував зв'язки з Українською Центральною Радою, вітав утворення Української Народної Республіки. чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовики захопили владу в Сімферополі і заарештували Челебіджихана. Літаком перевезли його до Севастополя. двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він був розстріляний у міській в'язниці матросами-більшовиками, а його тіло викинуте в Чорне море.